Ну і нагадаю, що станом на сьогодні шістсот тридцять перша доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Росіяни за останню добу втратили понад тисячу своїх військовослужбовців. Українська армія продовжує активно оборонятися та відвоювати свої території. Отож, далі в нашому етері з військовим експертом будемо говорити про те, чи дійсно росіяни змінили тактику атак шахедами і про інше. Отож, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, військовий експерт. Доброго дня, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, отож, мали чергову атаку шахедами. Сьогодні під ранок майже всі вони долетіли до Хмельниччини, де працювала безпосередньо наша П П О. Вектор руху був на Старокостянтинів. Ми звикли чекати атак дійсно безпілотних літаючих апаратів ще з вечора. А от сьогодні ми побабачили, що вони були випущені вже під ранок. Якщо це якась нова тактика, про що заявляв безпосередньо і Ігнат, так, що вони змінили тактику, то в чому її сенс, враховуючи те, що в світлу пору доби шахеди легше збиваються?
Ну, ви знаєте, вони просто трошечки змінили час запуску цих шахедів. Може, це пов'язано з тим, що вони десь маневрували і довше летіли, бо е, використовувати шахеди в день їм не так зручно росіянам, тому що е, наші групи, оперативні групи, які займаються <clears throat> перехопленням, їм дуже важливо мати візуальний контакт з е, цими е, Б П Л А, ну, простіше кажучи, бачити. Тоді, ну, краще можна їх знищувати без е, приборів нічного бачення, без тепловізорів. Ну, чому вони так зробили? Я не думаю, що тут якась, якась хитрість. Щось там у них, може, пішло не так, як вони планували, щось вони, може, там е, трошечки запізнилися зі стартом, щось у них там якісь були технічні не, не, негаразди, бо вважати, що вони вирішили запускати вдень, замість того, щоб запускати вночі, коли вони менш помітні, ну, тут таке, знаєте, вважати, що вони просто е, дурні і не розуміють, ну, це ж, знаєте, якось не дуже...
Зрозуміло. Тобто те, що заявив Ігнат про те, що росіяни планово змінили тактику рухів, атак безпосередньо шахедів, поки що зарано говорити.
Ні, ну, Юрій Ігнат, він, він людина фахова, і він, він каже доволі <clears throat> обґрунтовані речі. Це не, не може бути пов'язане з, зі зміною тактики як такової, це, це спроба щось, щось новітнє вигадати. Тому Юрій Ігнат так дуже обережно сказав, що це може, ну, запускали вночі, зараз вони пробують запускати так, щоб вони прилетіли вдень. Ну, ще раз, ну, давайте, ну, Знаєте, ну, от в мене нема е, аргументів, як пояснити, чому те, що е, вони запускали вночі, раптом вони почали запускати вдень, щоб нам стало краще їх збивати. Ну, ну, ну тут логіки взагалі ніякої нема. Швидше за все, це якісь були технічні е, негаразди, чи це випробування, а як ми вдень їх бачимо, наскільки. Тобто це, ну, зміна нова вночі, ми, ми їх знищували, е, і нам було це важко робити, тому що вночі їх погано видно, у нас е, оперативні групи виїжджають, їх переважно нищити. Тут вирішили вдень, щоб спростити нам завдання. Ну, знаєте, тут давайте почекаємо наступних запусків і подивимось. Я впевнений, що наступні будуть теж саме вночі, бо, ну, ще раз, ну, це якось важко <laughs> пояснити.
Зрозуміло. Вже вкотре бачимо, що відносно невелика кількість безпілотних літаючих апаратів одним і тим самим маршрутом пролітає пів України, лише біля можливої точки їх починають збивати. Чому так стається? На вашу думку, це не вистачає якихось мобільних груп? Їх стало набагато важче виявляти, чи, можливо, росіяни знайшли ідеальний маршрут для прольоту своїх безпілотних літаючих апаратів?
Ну, тут, тут, ви знаєте, вони будуть постійно шукати е, новітні шляхи прольоту апаратів, бо це апарати е, переважно з інерційною системою наведення, тобто вони летять по заздалегідь прописаній програмі, і росіяни чудово знають, що е, в нас нема засобів протиповітряної оборони, які захищають всю країну, ми захищаємо певні об'єкти. Ну, у нас тут велика країна, ну, в, в інших країнах те ж саме, ну, ніхто не захищає, не, не хочу нікого образити, якісь поля десь там е- з, з пшеницею. Ну, тому захищають, ну, стільки проти, засобів протиповітряної оборони в світі нема, щоб захистити велику таку територію, як, як Україна. <clears throat> Тому засоби П П О зосереджені навколо енергетичних об'єктів, навколо великих міст, навіть не, не дуже великих міст. Наскільки вистачає, стільки ми захищаємо. І росіяни це е, теж чудово розуміють, тому вони запускають шахеди по тим маршрутам, де в нас нема засобів протиповітряної оборони. Ну, десь над полями можуть летіти, над, над лісом можуть летіти. Ну, нема сенсу, навіть якщо нам подобаються дуже ліси, ну нема сенсу ставити засіб протиповітряної оборони, який стоїть мільярд доларів, щоб захистити ліс. Ну, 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 слухайте, ті, тим більше, що вони в ліс атакувати чи поле атакувати не будуть. Тому, звісно, є місця, де вони можуть спокійно, більш-менш спокійно пролітати, і коли вже вони підлітають до об'єкту атаки, до їхньої цілі, звісно, там ми їх перехоплюємо. А як їх, ну що, ловити їх десь там, де вони летять, казна де, ну, в якихось хащах, ну,
У зв'язку
навіщо? І туди ще, ви кажете, мобільні групи. Ну, мобільні групи ж вони десь мають знаходитись, ну, в якихось населених пунктах, що не менше. Вони ж не в полі стоять, оскільки треба мобільні групи по всім полям, по, по полям проставляти. І якщо перехоплювати шахед десь за, за сотню кілометрів від міста, ну а як туди доїхати мобільна група?
Ну, тут, ну, знаєте, ну, такі речі, вони начебто вочевидь, але ми починаємо так якось е, шукати, шукати зраду і, де, і щоб когось покритикувати. Ну, я маю на увазі не, не, не вас, на, не нас з вами, а просто люди. А що, а що вони збивають їх десь? Ну, а як їх збивати десь в полі? Поставити мільярдний комплекс туди, чи по всій, по всій країні розмістити мобільну групу? Ну, так ті, хто так кажуть, хай приєднується до мобільної групи, десь в полі викопає собі землянку, сидить, чекає посеред поля, коли там щось прилетить. Ну, ну слухайте, ну, знаєте, є ж якісь е, межі критики, межі толерантності.
Щодо безпосередньо зараз ідуть, точаться, власне, ми бачимо ситуацію із затримками певними видів озброєння безпосередньо від наших закордонних партнерів, так? Але Укроборонпром заявив про те, що український аналог типу «Шахед» вже пройшов серійне виробництво, так?
Так.
Хочеться, щоб ви проаналізували. Говорять про те, що його рекордна дальність бойового вильоту становить близько тисячі кілометрів. Наскільки дана зброя є станом на сьогодні, зрозуміло, що вона є актуальною. Якщо можна по технічних характеристиках, наскільки потрібно оце масове виробництво оцих безпілотників, так, і взагалі по українському озброєнню?
Вкрай. Вкрай потрібно. Справа в тому, що певні об'єкти, які е, є на території Російської Федерації, військові об'єкти, по нашій домовленості з е, нашими партнерами, які постачають зброю, ми не можемо використовувати за межами України цю зброю. Ну, такі умови постачання. Ну, вони мають право висувати свої вимоги, бо ця зброя продається нам, давайте пам'ятати, безкоштовно. Це ж не ми не купуємо, нам її дарують, простіше кажучи, <clears throat> підтримують таким чином. Але от ставлять такі вимоги. А з приводу власного виробництва зброї, ну, пробачте, нам ніхто ніяких вимог ставити не може. Це вже ми самостійно вирішуємо, які об'єкти нам атакувати, і всі об'єкти, які військові на території Російської Федерації чи будь-де в Антарктиді, вони є законними цілями. Це не порушення жодних, жодних міжнародних законів атакувати військові цілі, з яких атакують нас, чи які причетні до атаки на нас. Ну, тому нам вкрай потрібні, власне, далекобійні засоби, ракети такі на тисячу там, на і більше кілометрів. Ну, ми, я впевнений, не будемо виробляти, але на це треба, ну, більш тривалий час, ніж виготовити е, безпілотні літальні апарати навіть у великій кількості. А те, що розповідають наш Укроборонпром, дійсно, вони стали в серію, ці Б П Л А, і вони краще, ніж шахеди. Ну, я думаю, що вони краще завдяки тому, що там більш сучасна головка самонаведення, простіше кажучи, е, Ми, на, ми ж, у нас немає ніяких обмежень, ну, між нами, наприклад, Сполученими Штатами на постачання певних комплектуючих, які є там високотехнологічними і можуть забезпечити, ну, точність цього безпілотного літального апарату. Тому, дай Боже, щоб їх було багато, і коли буде атака на якийсь об'єкт російський не три-п'ять Б П Л А, а двадцять-тридцять, а ще двісті-триста, то, звісно, ніякі російські, російські засоби П П О не зможуть їх перехопити, і вони досягнуть своєї мети, не знищити об'єкт, який був, який атакований. На ракетою так, там сотню шах-, Б П Л А, яка різниця? Сотня Б П Л А, я думаю, коштує не дорожче, ніж одна ракета.
Також говорять,
Тому що це, це економічно вигідно.
так, зрозуміло, щодо надводних дронів, також говорять про серійне їхнє виробництво, про збільшення кількості їхнього виробництва.
Ну, так, звісно, ці надводні дрони, тобто без, безекіпажні надводні човни, катери, ми навіть створили окрему бригаду, яка опікується, ну, яка займається цими безпілотними човнами, без, безекіпажними катерами, і вони мають відстань до вісімсот кілометрів. Вони мало не, майже непомітні для російських засобів, ну, якими вони хочуть ці, ці цілі перехоплювати. І є ж інформація про те, що це не тільки надводні, а й підводні. Вони не глибоко плавають, там ходять там на, не на там, сотні метрів, а навіть якщо метр два під поверхнею, то це вже майже неможливо побачити російським, ну, російським засобам е, захисту. І <clears throat> це можна вважати керованою торпедою, і, ну, дуже, це, це дуже корисна річ, і вона будь-який корабель Російської Федерації, який знаходиться в морі чи навіть в порту, ну, в порту у нас вистачає наших ракет, а в морі ми можемо атакувати їх. Це ми вже бачили нашими оціми дронами. Тому весь Чорноморський флот в небезпеці російський, тому і вони їх перекидають там
М?
Абхазію перекинути, зважаючи на те, що це, ну, порушення, росіянам байдуже на ці порушення, але вони хочуть відтягнути як можна далі, навіть відкрити свої кораблі, бо розуміють, що рано чи пізно ми їх всіх потопимо.
Мгм. Щодо безпосередньо втрат росіян, за минулу добу Збройні сили України ліквідували тисячу сто тридцять російських загарбників. Втрати Росії в Україні на Таврійському напрямку за добу були величезними. Там супротивник за добу залишився без сорока трьох одиниць військової техніки та п'ятсот дев'яносто чотири осіб особового складу. За останніми звітами Генерального штабу, росіяни наступають фактично на усіх напрямках, окрім Херсонщини. Цифри їхніх втрат промовисто говорять, чому Україна не веде такий контрнаступ, так, такими ж темпами, яких від нас, зокрема, очікували Захід. Ми бережемо своїх військових, проте, на відміну від Росії. Якщо можна, трішки проаналізуйте, будь ласка, оцей от напрямок.
Ну, тут дуже, тут все, все доволі, доволі зрозуміло. Вони поч-, ну, це контрнаступальні дії з їхнього боку, вони намагаються промацати де на слабкі місця і туди направити вже більшу кількість своїх військовослужбовців. Просування в них великого немає, ну майже немає просування ніде, де вони роблять атакувальні дії, але е, втрати вони несуть шалені, так як не робимо ми. Тобто вони просто кидають людей, штурм за штурмом, групу за групою, не, не, не рахуючись втратами, не аналізуючи ситуацію на полі бою, як краще зробити, намалювали на мапі стрілочку, що треба туди до того пункту добратися, і буду туди кидати людей стільки, скільки, скільки, скільки в них буде в їхніх підрозділах, які вони там використовують. Втрати, навряд чи їм вдасться суттєво десь просунутися, але втрати, ну, про це ж вже розмовляли неодноразово на різних каналах аналітики, експерти, що втрати будуть росіян збільшуватися. Далі вони будуть намагатися робити міцні штурми, а це означає, що втрати будуть рости.
Щодо Авдіївки, також залишається найгарячішою точкою на фронті. Там зараз відбуває... Що там зараз, якщо можна, розкажіть, що там зараз відбувається? Нас...
Ну, на, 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 Авдії, на Авдіївці, на Авдіївці вони намагаються, третій, третій штурм вони роблять, е, намагаються захопити Авдіївку, намагаються вести бої біля Коксохіму, бі-, бі-, біля Терикону, активно використовують бомби, ну, тому що з артилерійськими снарядами в них вже не така велика кількість, щоб можна було такі робити, ну, потужні обстріли.
Так.
Поки що ми там тримаємо оборону, і якщо буде необхідність, якщо вони посилять там тиск, збільшать, десь переведуть туди ще додаткові війська, я впевнений, що тоді триматись за Авдіївку ради Авдіївки ніхто не буде, тоді може, може доведеться відходити з всіх позицій. Ну, можна послатися на інститут дослідження війни американський, який каже, що навіть якщо нам доведеться відійти з Авдіївки, то стратегічних змін на всій лінії фронту не відбудеться.
Угу.
Це, ну, це, це прикро, це тактична невдача, але це не є катастрофа, що там все пропало. І... Але росі-, росіяни це роблять, кидають штурм за штурмом, витрачають дуже велику кількість живої сили, ну, тому що швидше за все, ну не швидше за все, це майже вочевидь, це політичне рішення захопити, захопити Авдіївку, щоб можна було десь на якихось пропагандистських каналах Російської Федерації про це звітуватися, що вони там всіх перемагають і все в них добре. Великого військового сенсу цей населений пункт немає. Ну, такого, як щоб за нього можна було класти таку кількість живої сили та техніки. Ну, росіяни політичні рішення виконують.
Ну, для нас, для нас, відповідно, цінне кожне українське життя, кожного українського нашого героя, тому якщо дійсно така ситуація виникне, ну, власне.
Так, звісно.
Ну, окрім того, за останні дні все ж зменшилась кількість атак кабами на півдні, про що говорила безпосередньо у всеукраїнському інформаційному марафоні Наталя Гуменюк. Економлять цей вид зброї, чи після ударів по аеродрому Бердянська зменшилась їх авіаційна потужність, на вашу думку?
І зменшилася авіаційна потужність, і, ну, економить вони, там нема що економить, поки в них цих хабів вистачає, фабів точніше. Але для того, щоб їх кидати, треба підходити близько до е, зони роботи наших П П О. От Су двадцять п'ять вчора знищили. Тобто вони це розуміють, пілоти, і не дуже вони прагнуть робити такі дії, бо розуміють, що чим, ну, щоб точно влучити, треба ближче підлітати. Ну, це вочевидь. З ближчої відстані влучаєш точніше.
Угу.
Але це вже зона дії нашої П П О, і вони це розуміють і не хочуть туди підлітати, бо е, ми можемо знищити їхні літаки і, ну, і разом з цими фабами.
Щодо допомоги закордонних партнерів.
Я перепрошую, в мене просто вже тут піджимає трошечки час, якщо можливо.
Все, зрозуміло, добре, більше вас не будемо затримувати. Тоді ми вам дякуємо за те, що знайшли час включитися до нашого етеру, розповісти за, за ситуацію безпосередньо на фронтах. Отож, в етері Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та військовий експерт, був з нами.